Якщо хтось потрапив на мій канал вперше, поясню. Дане відео є частиною циклу про найкращі преми для фарму. Наразі розглядаємо важкі танки, які розташовані в рейтинзі від сьомого по перше місце. Якщо пропустили минулі огляди, можете знайти на них посилання в описі. Також рекомендую підписатись на канал, аби не пропустити наступні відео з даного циклу. А також поставити вподобайку, аби пришвидшити їх вихід. Якщо їх назбирається двісті за сьогодні, то відео з танком, який розташувався на першому місці, вийде вже завтра. Тож підпишись, аби його не пропустити. І сьогодні ми будемо говорити про друге місце даного топу. Можливо, найбільш спірну позицію – Шкоду Т п'ятдесят шість, або ж клон даного важкого танку Project Ion. А спірною ця позиція є тому, що для когось даний танк взагалі не про фарм, адже його базове пробиття доволі невелике, всього двісті вісім міліметрів. Для інших же це взагалі ультимативна імба, яка навіть в руках середнього гравця може видавати від трьох тисяч середньої шкоди за сесію, чого і на десятці зробити не завжди вдається. І справді, якщо закрити очі на те, скільки та чи інша машина здатна фармити в середньому за бій, Шкода без сумніву займе перше місце в даному топі, як найбільш імбовий премтанк. І обидві сторони будуть праві, бо танк з одного боку об'єктивно неймовірно сильний, бо за своїми характеристиками мало чим не дотягує до дев'ятки, а з іншого базове пробиття об'єктивно залишає бажати кращого, що для премтанку, який купується саме під фарм, є немаловажливим фактором. То за рахунок чого Шкода така імбова? Тут все просто і на поверхні. Справа в її гарматі з барабаном на два постріли з разовою шкодою в чотириста шістдесят одиниць в кожному. Саме в співвідношенні альфи та швидкого барабану і полягає її ключова перевага. Адже за три з половиною секунди Шкода може влити дев'ятсот двадцять одиниць дамагу, після чого за менш як двадцять чотири секунди перезарядиться і зможе повторити цю процедуру ще раз. Це віддалено чимось нагадує геймплей Бураска, тільки в тілі важкого танку. Даний барабан робить чеха неймовірно ефективною машиною при грі в розмін, бо на один прийнятий дамаг він відповість ледве не тисячою у відповідь, що в більшості випадків дозволить відкосити дві треті від Х П однорівневого танку. Та й проти більшості десяток Шкода буде залишатися в плюсі. Також можна підловити суперника на необережній перекатці чи якійсь іншій помилці. Знову ж таки, прописуючи за необережність дев'ятсот дамагу за три з половиною секунди. Ні одна вісімка не вливає стільки концентрованого дамагу за такий короткий час. За виключенням хіба що б з сто сімдесят шість. Але в нього й гармата помітно більш рандомна. При тому, навіть коли гравець на Шкоді одним пострілом не пробив, не влучив чи просто розмінявся одним пострілом на один, він все одно в більшості випадків залишиться в плюсі.
Бо й сам по собі разовий дамаг в чотириста шістдесят є одним з найвищих серед важких танків на рівні, а серед даного топу взагалі найбільший. Такий імбовий барабан, очевидно, збалансований і певними недоліками, як, наприклад, кінцевим розкидом, який в базі складає нуль цілих чотири десятих, та зведенням в дві цілих дев'ять десятих секунд, що, звісно ж, залишає бажати кращого. Однак оце залишає бажати кращого ще не означає, що вказані параметри в Шкоди якісь жахливі. Бо я нагадаю, що Сомуа при разовій шкоді в триста одиниць має кінцевий розкид в нуль тридцять вісім. Таким чином, барабан Škoda T п'ятдесят шість, очевидно, є кращим в такому співвідношенні. Але на цьому ще не все. У француза і чеха ідентичні параметри розкиду на ходу, від повороту корпусу та після пострілу. А розкид від повороту башти в Шкоди навіть кращий. Хоча, здавалось би, такий дрин має бути ну зовсім кривущим. До того ж, на відміну від Сома, Шкода завдяки міцній башті може більш впевнено грати на першій лінії. А там параметри розкиду та зведення відходять на другий план. Так, голова в чеха не ультимативна, бо є немаленька комбашта, яка пробивається всіма однорівневими ББшками. Також є маленька щілина між маскою та екраном справа від гармати, куди Шкоду в теорії може пробити бронебійним навіть із три. Однак, що слабке місце в лобовій проекції башти, що комбашта розташовані з одної сторони. А це означає, що коли ви будете грати від протилежного борту, виходячи за камня чи від будинку, то їх банально не буде видно за укриття. А в іншому голова заброньована достойно. Маска та екрани закривають більшу її частину. Дах башти має рикошетне заокруглення та за виключенням лючка не має слабких місць. Корпус лобової проекції посередній. В топі, звісно, щось танкує, але вже в однорівневих боях на верхній та нижній бронелист краще не розраховувати і грати або від рельєфу, бо кути вертикального наведення в мінус вісім дозволяють, або ж від борту, з яким в чеха все дуже добре. Адже сімдесят п'ять міліметрів номіналу та гнутий борт в сумі дають хорошу наведену броню. Однак при грі від борту все ще вразливою буде щока В Л Д, тому з нею краще бути обережним. Тепер щодо найбільш спірного моменту. двісті вісім міліметрів базового бронепробиття є показником нижче середнього. З цим сперечатись ніхто не буде. Однак, по-перше, при вицілюванні цього все ще вистачатиме для пробиття всіх однорівневих суперників. Та й більшості дев'яток теж. З міцними десятками вже будуть виникати суттєві проблеми. Однак вони виникатимуть як у Шкоди, так і в об'єкта два п'ять два У, Бізонте та інших танків з цього топу. Але по-іншому і бути не може, адже на два рівні вище машина і не має пробиватися легко. А по-друге, дане пробиття, яке на папері виглядає недостатнім, в більшості ситуацій буде пробивати частіше, ніж, до прикладу, під калібр об'єкта сімсот три, ІС п'ять чи ІС три з М З.
Хоча в них аж двісті двадцять один міліметр бронепробиття. Я про це згадував відео про сімсот три, але зайвий раз повторю ще тут. Причина заключається в тому, що підкалібр має гіршу нормалізацію, ніж бронебійний. Відповідно, він погано пробиває броню під нахилом, а також втрачає бронепробиття на дистанцію. Для прикладу, на фоні вицілювання щучого носу ІС три, де якраз і присутні кути нахилу. Як ми бачимо, двісті вісім міліметрів бронепробиття Шкоди справляється зі щучим носом ІС три краще, ніж двісті двадцять один міліметр у сімсот три. А лобова броня майже в усіх броньованих суперників якраз під нахилом і розташована. Ще один важливий фактор – калібр гармати. В Шкоди він складає сто тридцять міліметрів, тобто як в ІС сім, Об'єкта два сім сім, ВЗ п'ятдесят п'ять, ВЗ сто одинадцять п'ять А і так далі. Для важкого танку восьмого рівня це багато і дає можливість навіть з меншим пробиттям наносити шкоду там, де інші не змогли. Для прикладу, якщо броньована паскуда БЗ сто сімдесят шість займе позицію десь за насипом та стоятиме від голови, показуючи різні непристойні жести, то будь-якому іншому важкому танку з даного топу доведеться вицілювати крихітні лючки китайця з мінімальним шансом в них поцілити. В той час як Шкода зі сто тридцятиміліметрової гармати пробиватиме в дах китайця під будь-яким кутом за правилом трьох калібрів. Окрім цього, на випадок, якщо зустрінеться справді міцний суперник, можна за п'ять секунд змінити тип снаряду на голду. Для цього потрібно просто вивчити в заряджаючого інтуїцію. Це дозволить розкритися Шкоді як фармеру найкращим чином. Для тих, хто тригериться на голду в премтанків, поясню. Škoda T п'ятдесят шість одна з небагатьох машин, яка дуже гарно фармить навіть повністю на голді. Адже великі витрати на поповнення боєкомплекту цілком перекриваються настилом. Для прикладу, особисто я граю на Шкоді виключно на голді, бо для мене це в першу чергу танк для задоволення. Однак навіть за таких умов в середньому за бій я вивожу більше чистого срібла, ніж на якому-небудь ей ем ікс ем чотири сорок дев'ять повністю на базових снарядах. Все тому, що на Шкоді середній дамаг за сесію зазвичай раза в півтора більший. Тому, комбінуючи за допомогою інтуїції базові та голдові боєприпаси під конкретні ситуації в бою, Шкода зможе розкритися як фармер найкращим чином. Бо й хороший настріл буде присутній, і без потреби голдою по картону стріляти не доведеться. В іншому, Шкода має цілком нормальні показники як для вісімки. Півтори тисячі хп в базі, як і в два п'ять два У, максималка тридцять п'ять кілометрів на годину, як і в два п'ять два У, і потома потужність тринадцять коників на тонну. Знову ж таки, приблизно на рівні з об'єктом два п'ять два У. Та й з обладнанням не потрібно чогось мудрити. Кращої збірки, ніж стабілізатор, загартування та турбіна просто не існує. Вентилятор чи якісь приводи наведення дають настільки незначний буст, що я б цим навіть не займав важливий слот. Швидкість, ХП та стабілізація, яка дає можливість довго не дозводитись на близьких дистанціях після виходу за укриття, для важкого танку завжди будуть в пріоритеті. Польовій все стандартно, всюдихідне шасі в першій парі, звукоізоляція в третій, А другу не чіпаємо. По екіпажу все те ж саме, що Бізонте з минулого відео, за одною важливою різницею. Тут обов'язково ставимо інтуїцію. Швидка зміна типу боєприпасу Шкоді необхідна як повітря. А от на механіку водію можна поставити знавця двигунів, бо на відміну від Бізонте тут варто хоча б трохи покращувати максималку. Підсумовуючи, ще раз скажу, я розумію тих, хто напише, що Шкода імба галактичного масштабу і має займати перше місце в даному топі. Можу зрозуміти тих, хто скаже, що не кожен на ній зможе пробивати, а значить, вона має бути значно нижче в рейтинзі. Однак, як на мене, друге місце для неї є якраз оптимальним і цілком обґрунтованим. З чим згідні, а з чим ні, можете писати в коментарях. Також не забувайте протискати вподобайки, якщо відео сподобалось. двісті вподобайок за день і огляд машини з першого місця вийде на каналі вже завтра.